Bajo, debajo de – обидва прийменники означають під ким, під чим, але вживаються вони трохи по-різному. Bajo завжди стоїть перед іменником, працює як коротке позначення місця. Схема така: прийменник bajo плюс іменник-об'єкт. Наприклад,
Bajo el árbol hay palomas.
Bajo el árbol hay palomas.
під деревом є голуби.
Bajo la cama hay un calcetín gris.
Bajo la cama hay un calcetín gris.
Під ліжком є сіра шкарпетка. Прийменник debajo de може стояти в реченні так само, як і bajo, просто перед іменником, але частіше за усе стоїть безпосередньо після дієслова або в кінці речення. Прийменник debajo de точніше підкреслює, що предмет або об'єкт знаходиться внизу, під. Отже, схема речення буде debajo плюс об'єкт. Або, наприклад, está плюс об'єкт плюс debajo de.
Наприклад, el gallo está debajo de la escalera.
El gallo está debajo de la escalera.
Півень знаходиться під сходами. Hay zapatos debajo de la cama.
Hay zapatos debajo de la cama.
Під ліжком є взуття.
La gallina está debajo.
La gallina está debajo.
Курка внизу, тобто під чимось. Debajo – внизу.
Порівняємо коротко і ясно приклад, як звучить
Bajo la mesa.
під столом, коротко як позначення місця,
Debajo de la mesa.
під столом підкреслює, що там щось знаходиться. Дуже простий приклад для запам'ятовування. Bajo la mesa hay una caja.
Bajo la mesa hay una caja.
Під столом у цьому місці стоїть коробка. La caja está debajo de la mesa.
La caja está debajo de la mesa.
Коробка знаходиться під столом. Тут увага на самій коробці.
Слова різні, але сенс однаковий, змінюється акцент.
Bajo на місце, debajo de на предмет, який там знаходиться. Це не завжди, але частіше, якщо в реченні дієслово hay, то вживаємо bajo, а з дієсловом está будемо вживати debajo de. Але повторюю, це не завжди, а просто в більшості випадків. Ось іще приклади. Bajo la mesa hay sandalias. Під столом є босоніжки.
Las sandalias están debajo de la mesa.
Las sandalias están debajo de la mesa. Босоніжки знаходяться під столом. Начебто одні й ті ж слова, але в першому випадку з bajo робимо наголос на місце, а з прийменником debajo de на предмет, котрий там внизу знаходиться. Bajo la cómoda hay animales. Під комодом є тварини. Los animales están debajo de la cómoda. Тварини знаходяться під комодом. Але в той же час bajo і debajo de цілком можуть бути взаємозамінними.
Але звучання буде різним.
Ну да, bajo коротшим, трохи книжним, а debajo de нейтральне, більш природнє в розмові.
Приклад однієї тієї ж ситуації. Bajo la gorra hay manoplas.
Bajo la gorra hay manoplas.
Debajo de la gorra hay manoplas.
Debajo de la gorra hay manoplas.
Під картузом є рукавички.
Сенс однаковий, різниця тільки у відтінку.
Тому що bajo la gorra звучить трохи стриманіше, але debajo de la gorra звучить більш природньо у живій мові. Так все ж таки, коли ж можна вживати однаково обидва прийменники?
Якщо ми просто повідомляємо, що де лежить.
І, до речі, в обох реченнях можемо вживати одне і те ж дієслово, наприклад, hay. Bajo la cómoda hay gafas.
Bajo la cómoda hay gafas.
Debajo de la cómoda hay gafas.
Debajo de la cómoda hay gafas.
Під комодом знаходяться окуляри.
Однаково. Bajo la ventana hay un florero.
Bajo la ventana hay un florero.
Debajo de la ventana hay un florero.
Debajo de la ventana hay un florero.
Під вікном є ваза.
Однаково.
А коли краще не замінювати?
Якщо ми говоримо про конкретний предмет, який знаходиться під чимось,
Ага, зрозуміла, то частіше використовується дієслово estar і debajo de. La almohada está debajo de la manta.
La almohada está debajo de la manta.
подушка знаходиться під пледом.
Хоча фраза La almohada está bajo la manta
La almohada está bajo la manta.
можлива, правильна, але менш розмовна. Отже, висновок. Прийменник bajo вживаємо, коли акцентуємо на місці, а прийменник debajo de, коли акцентуємо на предметі, який знаходиться під чимось. Але будь-що, у п'ятдесяти випадках ці прийменники взаємозамінні. Bajo de, debajo de, не має значення як, але саме під цим відео постав, будь ласка, лайк, дякуючи за мою роботу, і зверни увагу, що в плейлисті «Словник» на тебе чекають нові слова з поясненнями. Дякую за увагу!